Всім привіт знову! І ми продовжуємо еру Лего Майнкрафту на моєму каналі. І сьогодні у нас другий набір. Цей набір е, вже е, побольше, ніж е, інший. Тут е, є кріпер. Ось ці от е, штуки я довго думав, е, що це таке, і тільки зрозумів. По-моєму, це капельники з Майнкрафту, але я точно не пам'ятаю. Напишіть у коментарях, чи це капельники, чи ні. Одне з найголовніших: тут є кріпер. Я за всю кар'єру е, мою, е, мою у Лего збиранні Лего Майнкрафту у мене, чесно, ні разу не було кріпера. І це дуже класно. Тут є механізм взривання, алмазна руда. Це одні з найголовніших. А найголовніше — аксолотль! Це, це дуже класно, що тут є аксолотль. Реально. Ну, ще тут є Стів з залізною е, киркою. Кайлом. Тут е, сорок п'ять деталей. По-моєму, навіть е, трішки менше, ніж е, у прошлому наборі. Взагалі я не пам'ятаю. Ось тут розказується, як збирається кріпер. Ось тут е, Стів. До речі, що на тому наборі, що на цьому надпис не My World, як майже на всіх е, на оригінальних е, Lego Minecraft наборах, а Minecraft. І навіть кріпер є. Це я навіть е, чуть е, здивувався. Але все ж таки, ну. Хоча я не знаю. Ну, тоді тут треба, е, по-моєму ж, ліцензія, щоб е, був, щоб е, брати це, цю назву Лего набор або ні, я не знаю. Ну, я гадаю, що від е, Mojang вони б не отримали, тому що вони вже підписали ліцензію з, ну, договір з Лего оригінальним. І вони б навіть і, не знаю, може, навіть і зневажали е, неоригінальний конструктор. Ну, так я вважаю. Взагалі я не знаю. Ну, але все одно.
Ось тут показуються фігурки, але немає аксолотлю. Ось тут показується вся картина, окрім кріпера. Він не, він майже закритий. О. То я просто поправив свою лампу, щоб світила краще. Ось. Ну, ось такий набір. В принципі, це все. Я гадаю, що можна збирати. Ну що ж, давайте збирати. А, до речі, це шість плюс. Ну, мені вже є шість років і навіть більше. Да. Ну, в любом, в любому випадку давайте збирати. Тільки що, чесно, ледве розрізав скотч. До речі, тут є скотч закри... на, на ось цих е... кришках. А на тому наборі немає, я не знаю, чого так. Ну, е... я пішов збирати. До речі, ось комплектація. До речі, у цьому наборі пакетик закріплений, пакетик з деталями закріплений ось такому ще одному пакетику. До речі, дуже гарний на ощуп. Прикольний. Ось інструкція. До речі, ось. Та вони прямо скопіювали у Лего. Я навіть зараз можу показати вам оригінальну інструкцію з полібегу. І вони ідентичні. До речі, знову, як у, як у Титаніку у тому, знову нарізно ось такі деталі. Так там теж жовті були. Ну, я не знаю, чудо, чудо китайське. Ну, о, ось вже і морда кріпера. Ось. Ну, я пішов збирати. До речі, мене обманули. Бачите? На картинці аксолотль з офіціальним молдом Лего.
А ось тут, бачите, він збирається із звичайних деталей. І Стів інший. Бачите, на картинці він гарний такий з офіціального лего набору. А тут, бачите, який він вживу? Кріпер. Кріпер ще мене влаштовує. Ну, він нормальний, по-моєму. Зараз. Ось бачите, на картинці він такий же. Бачите? А от, а от з аксолотлем. Блін, я реально, я реально здивувався, навіть якщо за Стіва мені не жалко, а от за аксолотля це реально жалко. От, до речі, по-моєму, це навіть оригіналь... картинка з оригінального набору просто взята. Так, там, походу, на, на пінах оригінальні. Так, надписи Лего, воно, бачите? Бачите? А ось тут не, не видно. Немає. Та, да. Це, чесно, обидно. Ну, добре, все одно треба зібрати і вам показати. Все, я буду збирати. Я навіть через те, що кисті рук туго дуже вставляються, погнув одну. Так у мене, по-моєму, навіть таких, такого кольору кистей навіть немає. Ні, я взагалі пошукаю, але, по-моєму, немає. Це, звичайно, підстава. Гігантська підстава. Ну, добре, я продовжу збирати. Якщо що ще буде, я вам скажу. Мені навіть прийшлось вставити жовту руку, тому що у мене просто немає такої деталі ось такого кольору. Так, у вас може виникнути запитання, а чому я не вставлю ту, що дали у, запис... у зап... запасну? Її не дали. Її просто не поклали. Хоча у всі, у всі набори з фігурками, окрім полібегів Лего, клали ось таку запасну деталь кисті. Я не розумію. Цей набір, звичайно. А, до речі, навіть ось тут аксолотль неправильний.
Ось тут аксолотль неправильний, а ось тут правильний. Ось тут Стів навіть правильний. Ось тут він стає хуже. І ось який він в реалі. Принт, принт, принт у нього ось тут. Навіть немає ось цієї піксельної атмосфери. Я зараз... О, ось у мене голова Стіва є. Ось, бачите? Хоча вона теж китайська. Але вона нормальна. Ні ніс навіть нормальний. А, а тут він якийсь оранжевий навіть. Чесно, цей набір от... Ой, розочарування якесь. Але кріпер, по-моєму, нормальний. Але я зараз буду ще збирати далі. Хоча я тільки, тільки но і почав. Ну, і буду, якщо що, вам показувати. Ви можете це навіть пролистувати, але, будь ласка, не пролистуйте. Ну, я пішов збирати. Я тільки но побачив. Я коли йому одів цю кирку, ви можете не бачити, але там стерлася краска, і вона попала на, на ось цю руку мініфігурки. Я не знаю, чи це е, е, загрожує життю чи ні, але, по-моєму, якщо це якась краска з якимись речовинами, добавками, і, то якщо її вдихнути, то буде погано. Я навіть не знаю. Я, чесно, я навіть трішки починаю боятися цієї кірки, цього кайла. Ну, я пішов збирати. Якщо що, я її викину. Я серйозно навіть кажу. Я, якщо я, я раніше ніколи, навіть якщо вони зламані, не викидував деталі, то цю я навіть, вона, якщо не зламана, я її викину. Якщо вона якась отравна. Ну, я пішов збирати. І я його зібрав. Чесно, я спершу, от коли ще не дозбирав постройку, навіть по фігуркам думав, що цей набір просто антонім слову вау. Ну, антонім?
Для, е, поясню для тих, хто не знає. Це, е, це повне проти, протиположне слово е, цьому слову. Наприклад, е, вал, е, жах. Ось. Ну, але кріпер прикольний. Так, тут навіть тугіше деталі з'єднуються, ніж у тому наборі, але не знаю. Я навіть по фігурці Стіва подумав, що він жахливий, і по аксолотлю. До речі, подивіться. От, от, от реально, це жах. От бачите, який антонім? Бачите? Так, о... Ой, вибачте, впустив. Так, ось ця деталь передня, це ось ця деталь, так. І так, вони роздільні. Але туловище — це дві деталі. І вони, і це, і це жах, чесно. Це жах. Його треба на помойку взагалі, по-моєму. Але я цього робити не буду. Кріпер. Щодо кріпера. Кріпер, він нормальний. Мені подобається. Звичайно, ще те, що от я не мав ніколи кріпера до цього, це радує. Фігурка Стіва — це жах. Це просто жах. Реально. Але ігрова функція — це прикольно. От дивіться сценку. Типу, Стів нашов, знайшов алмази, кріпер підійшов, ш, от это, оце. Бабах! І все. Кріпера, до речі, можна тоді прибирати. Кріпера можна тоді вже прибирати. Аксолотля. О, до речі, бачите? Я навіть не зміг тут вставити ось цю деталь. Чисто через функцію нормально виносить. Через постройку теж виносить цей набір. Через кріпера, ну ось. І, в принципі, на, на постройці цей набір і виїжджає. І на кріпері, чесно, теж. І все. Навіть на Стіві вона не виїжджає.
До речі, інструкція ось така. Ой, я ж забув. Ось, бачите, ось запомніть це. Я зараз збігаю за інструкцією оригінальною. Ось, наприклад. Ось, бачите? Вони, вони ідентичні. Ось ці от оформлення, вони ідентичні. Окрім лого Майнкрафт Лего. Сюди треба ще лого Лего і взагалі не відлічимо. Не відлічимо, воно ідентичне буде. Ну, до речі, запасних деталей тут взагалі нема. А, до речі, пишіть е, у коментарях, чи правильно вони зробили кріпера, чи ні. Бо щось мені здається, що ось тут вони неправильно його зробили. А, до речі, до речі, я коли ставлю кріпера, потім його, ось, бачите, ледве можна зняти. Його дуже трудно знімати, якщо його поставить. Ну, якщо б не ось ці двоє, то набор був би ідеальним навіть, напевно. Але вони його затьмарили. Це реально. Ну, в принципі, це все. Ну, а з вами був, як завжди, я, legocool. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Е, пишіть, чи сподобалося вам відео, чи, чи що вам не, по, не сподобалося. Пишіть, я, я вам відповім. Ну, а з вами був, як завжди, я, legocool. Всім бувайте!